Привіт-привіт, любі мої Терези! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимося, що вам принесе вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зі мною уже мої колоди, і, звичайно ж, перш за все, я вас хочу привітати з вашими днями народження, особливо вересневі Терези. Так, ви вже розпочинаєте святкувати цього місяця. І жовтневі Терези також у вас уже з прийдешніми вашими днями народження я вас також вітаю. Нехай здійсняться усі-усі ваші найзаповітніші мрії, а особливо такі найпотаємніші, найсокровенніші, і хай все здійсниться найкращим чином та способом для вас, гармонії вам в стосунках, в житті, у фінансах, в кар'єрі, щоб все-все, що ви хочете, щоб у вас все здійснилося. Я вас обіймаю, Терези. Хочеться для вас щось дуже хороше. <laughs> Давайте подивимося. Ось почнемо ми з Tinseltown Tarot. Давненько її не було на YouTube, Таро старого Голлівуду. Подивимося, що вам, Терези, принесе цей вересень. Він щедрий на події, там у нас затемнення. Дивіться, і це ви, це ваша карта, Терези. Це у нас дівчина, жінка, може бути Терези, так, це ви, це може бути водолій або близнюки. Може реалізуватися як і увага на вас, так, коли ви ставите себе на перше місце, коли ви думаєте про себе, коли ви думаєте м, про свій образ, про свої цілі, про свої думки, підводите підсумки цього року, вашого персонального року, так, особливо зараз у нас ще період затемнень, плануєте свій наступний рік, думаєте про свій образ, думаєте, як ви будете виглядати, так, думаєте, якою ви хочете себе бачити, якою вас бачать інші. Або також це може реалізуватися, або, або, і це також, як спілкування, комунікація з дівчиною, жінкою, може бути близнюки, терези або водолій повітряної стихії. Для чоловіків також може реалізуватися як ваша партнерка, тобто рідна з вами за стихією. Це також може бути дівчина більш така конкретна, розумна, дипломатична, яка може оперувати фактами, яка може працювати з інформацією, з комунікацією, може бути бухгалтер, може бути працівник служби підтримки, наприклад. Інколи програється як лікар, медсестра, але хто працює з такими колючими, ріжучими предметами, так, або з металевими предметами. Так. У мене є одна королева мечів, дівчинка, і вона ювелір. Така цікава клієнтка. Так, що ще? Терези для вас.
Вежа, щось руйнується, з чимось ви прощаєтеся. Дивіться, це інколи може програватися також як ремонтні роботи, коли щось ламається, і будьте готові, що ви щось можете лагодити. Інколи так це програється. Або ж це може дійсно якісь ілюзії так розбиватися, або це може бути дійсно конфлікт, сварка, коли ви десь вирішуєте поставити крапку, або ви можете бути очевидцем, наприклад, такої конфліктної ситуації. Ну, знаєте, дуже вірогідно, тому що у нас у вересні коридор затемнень, ви вже взагалі ауру затемнень могли почати відчувати з двадцять третього серпня, так особливо, а сьомого вересня у нас буде місячне затемнення в знаці Риби, воно таке дуже емоційне буде. І двадцять першого вересня у нас буде сонячне затемнення у знаці Діва. От саме краще в ці дні і навколо цих днів ні з ким не сваритися, не робити якісь кардинальні рішення, так не приймати, не робити якісь такі дуже важливі вчинки, які можуть бути безповоротними. І потім це буде дуже складно виправити, якщо ви, наприклад, в цей день з кимось розійдетеся, ось так може програватися. І це, звичайно ж, період затемнень, це той час у році, <laughs> як є весняні і є осінні затемнення, коли ми дуже вразливі, коли ми дуже емоційні, і навколо вас люди також можуть бути емоційні, вразливі, десь можуть бути конфлікти, тому ви можете бути як учасником Терези, так і очевидцем. Хоча ви, Терези, ви зазвичай мирите всіх, примирюєте, можете знайти <laughs> золоту середину. Так, що ще Терези вам принесе? Четвірка жезлів, все прекрасно завершується, бо це карта свята, і це карта нерухомості, карта дому. Можливо, дійсно ви тут будете підписувати на переїзд якусь, якісь папери, наприклад, або вас тут можуть запросити на якусь вечірку, або на новосілля. Тут, бачите, є запрошення, ось так, якщо ви тут бачите на, на карті, якщо продивитися, тут помади і тут запрошення. Можливо, вас запросять на якесь свято, на якийсь фестиваль чи на якусь вечірку. Для когось це може бути як розділ майна, так? Для кого це було актуально, у кого було, наприклад, розставання, сварка, розлучення, це можуть бути вирішення якихось квартирних питань. Наприклад, ви ділили квартиру чи ділили будинок, тоді вам краще тут звернутися до юриста, до адвоката, до фінансиста, до людини, яка вам може надати якусь правову інформаційну консультацію. Також це карта, коли ви можете навпаки робити щось в своїй оселі. Це дуже круто і для ремонту, коли ви дійсно щось можете ремонтувати, купувати щось, можливо, навіть в такому косметичному якомусь плані. Це час, коли у вас свято, свято вдома. В цьому випадку вас кудись запрошують, тут запрошення, можливо, вас дійсно от кудись запросять. Так, хочеться вам ще одну карту з цієї колоди, Терези. Так, дивіться, і ви собою задоволені. Ви тут милуєтеся в це люстерко, перш за все, ви зможете похвалити себе. Так, звичайно, і по цій карті ви отримуєте і компліменти, ви отримуєте і визнання, і похвалу від інших, але це карта, коли ви хвалите себе за свої здобутки. Це карта переможця. І на дні колоди у нас нульовий аркан обнулення. Мені здається, ви тут хочете, от знаєте, от стару якусь версію себе зруйнувати, якщо десь у вас були якісь старі паттерни, які вам не подобалися, і ви вирушаєте в дорогу, ви даєте собі нове починання, ви даєте собі новий шлях. Бачите, ви тут наважуєтеся почати все з нуля. Це можуть бути також якісь несподівані пропозиції, несподівані повідомлення, запрошення несподівані, несподівані новини. Карти чудові. От мені здається, що це от новий початок з чистого листа, тим паче у вас наближаються вже ваші дні народження, Терези. І наша наступна колода, це у нас колода Solar Kingdom, вона з естетикою неба, і тому я її взяла, так, під затемнення. Так, подивимось, що ще Терезам принесе цей вересень. Терези для вас. І це якраз карта місяця, а місяць він безпосередньо приймає участь у затемненнях. Це може бути стан такої деякої розгубленості, можуть підійматися якісь страхи, можуть підійматися ілюзії, щось вам може бути не до кінця зрозумілим, можуть бути якісь як сумніви, такі тривоги, але краще по цій карті навпаки більше ясності проливати в своє життя. Чим більше ви розумієте, куди ви йдете, чим більше ви освітлюєте своє майбутнє, так, чим більше ви знаєте відповідей на свої питання, тим вам буде краще. Тому що зазвичай по місяцю ми собі надумуємо щось. Це як якісь монстри під ліжком, коли ми маленькі, і нам здається, що тінь, яка падає, там щось страшне, але це тому, що ми цього не бачимо, тому краще максимально проливати світло. Це також гарна карта для вагітності. Хто планував, це непогана карта для вагітності. Також звертайте увагу на свої сни, на свою інтуїцію, але відрізняйте її від своїх страхів та ілюзій. Так, що ще?
Терезам принесе вересень. Терези для вас. П'ятірка пентаклі, і це карта витрат незапланованих, або ці витрати можуть бути більшими, ніж ви думаєте. Тому краще, якщо ви дивитеся цей розклад заздалегідь, плануйте свій бюджет, закладайте у нього трошечки більше витрат, ніж ви планували, хай це буде у вас з запасом. Особливо ця карта часто програється як витрати, пов'язані зі здоров'ям. Тобто ви можете оплатити аналізи, чи страховку, чи ліки якісь можете оплатити, чи плановий якийсь огляд. І ця карта, вона зазвичай пов'язана з холодом. Якщо до нас вже прийдуть перші холоди, то, будь ласка, <laughs> будьте обережні. Так, уже вечори холодні, не переохолоджуйтеся, тому що тут якраз таки може бути ризик якоїсь застуди, насморку, часто по цій карті. Тому піклуйтеся, будь ласка, і про своє здоров'я, і про свої фінанси. Якщо ви планували потратити одну суму, то тут ви можете витратити трохи більшу суму. Так, що ще принесе Терезам? Паж кубків, і це хороші якісь новини, це компліменти, можете отримати хороше повідомлення, так, можете отримати запрошення на каву, чи хтось вам, наприклад, прийде з чаєм, чи з кавою, чи з якимось зігріваючим напоєм, чи вас запросить, чи прийде, наприклад, принесе вам щось смачненьке. Це гарні новини, гарне, приємне спілкування, симпатія, воно таке досить легке, це не серйозні якісь стосунки, це щось, що можна отримати і від друга, і від товариша, і від людини, яка просто вам приділяє якісь знаки уваги. Це також може бути увага вашим хобі, вашим домашнім улюбленцям або також вашим дітям. Зазвичай це щось приємне, ті, до кого ми приємні емоції так відчуваємо, про кого ми піклуємося. Можливо, це буде тема так, зцілення вашої внутрішньої дитини, і ви захочете чимось себе потішити. І на дні колоди тут вісімка жезлів, бачите, ближче до кінця місяця вже у вас починаються дні народження, ви починаєте отримувати приємні якісь сюрпризи, приємні подаруночки, уже події починають пришвидшуватися. Тут ви можете отримувати багато повідомлень і надсилати багато повідомлень. Це можуть бути повідомлення, це можуть бути посилки, це можуть бути зустрічі, запрошення, знову ж таки, коли ви десь переміщуєтеся, з одного місця їдете, в інше місце їдете, зразу все починає якось грати після затемнень більш активно і жваво, Терези. Ну що ж, <laughs> мені здається, місяць прекрасний, але не бійтеся відпускати вже все те, що вже Жило. І подивимося ще для вас, яка практика буде для вас сприятливою у вересні. Так, терези. Так, у вересні. Відмокнути у ванні. <laughs> Влаштуйте собі спа-вечір, запаліть свічки, візьміть свої найпахучіші баночки і влаштуйте собі вечір релакс. Обов'язково тут так розслабляйтеся, будьте в теплі, мені здається, по цих картах це от просто для вас необхідно. Піклуйтеся також про свій сон, про свій стан, про своє розслаблення, і все у вас обов'язково буде найкращим чином та способом. Побачимося тут у наступному місяці. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Наступний місяць також буде дуже цікавим. У вас продовжуються ваші дні народження. Розповісте мені, як ви святкували <laughs> свої дні народження вересневі терези. Я вас обіймаю. Па-па!